Порятувати можливість говорити правду. Повідомили про загибель Олександра Шалайського. Він засновник, співзасновник не лише «Наші гроші», таких проєктів, як дотичний був до Громадського. Він, в принципі, батько українських розслідувань. Він той, хто всіх присадив на те, що це нормально переглядати декларацію, що це нормально дивитися прозоро, хто що в кого скільки закупив. До того, пам'ятаєте, як колись казали правоохоронці, то таємниця державна. Припускають, що помер від зупинки серця. Є нюанс. Шалайський запускав до своєї загибелі певний великий проект, котрий анонсував теж інший журналіст, про правоохоронців, їхні злочини та заробіток у час війни. Ви б сказали, це просто співпадіння і це правдиво, він помер від сердечного приступу. Ще місяця не пройшло, як, хоча сказали, що помер, Олександра Тахтая. Це журналіст із Сумщини, котрий розслідував і робив гострі публікації про розкрадання на оборонних спорудах Сумщини. Всі по областях України не повинні зараз дати можливості тим негідникам окремим у правоохоронних структурах, які подають все під нещасними випадками, зупинками серця, невстановлених фактів загибелі, не дати можливості почати остаточне свавілля в державі.